Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який записаний в Євангелії від Матвія у восьмому розділі з п'ятого по тринадцятий вірші. Тут написані такі слова. Коли ж він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус йому каже: Я піду й оздоровлю його. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає, тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів, кажу цьому «іди» і йде, іншому «прийди» і приходить, моєму рабові зроби це і робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. А сотникові Ісус сказав: Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив. І його слуга тієї ж миті одужав. У восьмому вірші написані такі слова. Сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах. Цими словами сотник він дає собі оцінку. І даючи собі оцінку, він говорить про те, що я недостойний того, щоб ти, Ісус, прийшов до мене в будинок. Коли ми читаємо цю історію в Євангелії від Луки, ми там знаходимо деякі деталі, які сказані про цього сотника. Люди, що прийшли говорити від його імені з Христом, вони говорили, що цей сотник любить народ. І що із любові до народу цей сотник за свої кошти збудував їм у Капернаумі синагогу. І коли ми читаємо цю історію, то ми бачимо, що навіть тоді, коли він любив народ, навіть при тих умовах, що він збудував синагогу, навіть при всьому цьому він не вважав себе гідним того, щоб Ісус прийшов і увійшов до нього у будинок.
Бог поміщає цю історію в Євангеліє, робить цю історію частиною Євангелія, для того, щоб на прикладі цього сотника показати нам стан серця, який наближатиме нас до нього, який наближатиме нас до Його царства. Бог бажає, щоб навіть тоді, коли наше життя сповнюється добрих справ, добрих вчинків, ми не вважали себе гідними того, щоб знаходитись в Його присутності. Бог бажає, щоб ми не вважали свої вчинки такими, які роблять нас гідними того, щоб бути у присутності Божій. І життя та служіння Сина Божого, вони дуже яскраво показують нам, чому ми не можемо вважати свої добрі справи, свої добрі вчинки підставою для того, щоб ми могли бути у присутності Божої. Ми знаємо, що Божий Син, Він народився і прийшов у цей світ як людина. І прийшовши у цей світ як людина, Він виявляв досконалу любов. Він виявляв досконалу любов до своїх ворогів. Він наскільки досконало любив своїх ворогів, що навіть тоді, коли вони розпинали його на хресті, він продовжував молитися за них, молитися за їхнє спасіння, молитися за те, щоб їхні гріхи вони були прощені. І любов Ісуса Христа, вона набагато більша, ніж любов цього сотника, чи ніж любов будь-якої іншої людини на землі. Більше того, Христос, Він є більшим сотника у своїй жертвеності. Ми бачимо, що сотник, він купив за свої гроші або збудував за свої гроші синагогу. Тобто він заплатив своїми грошима за те, щоб у євреїв з'явилася ще одна синагога. Але Христос, він набагато більший за цього сотника. Він ціною свого життя заплатив за те, щоб на землі церква стала храмом Божим, щоб церква стала храмом Святого Духа. Жертва Ісуса Христа набагато, набагато, набагато більша, ніж жертва цього сотника. Ніхто у світі не може принести такої жертви, якої приніс Христос. Все це Христос зробив із любові до людей і із любові до Бога. І отака його любов, отака його жертовність, отака його святість, вона є стандартом. Вона є стандартом того, хто може бути у присутності Божій. Лише той, хто любить так, як любив Христос. Лише той, хто є святим, як є Христос. Лише той, хто пожертвував собою так, як пожертвував Христос. Лише така людина може бути в присутності Божій.
Тому лише Христос, Він може на підставі своєї праведності знаходитись у Божій присутності. І тому ніхто, хто не може зрівнятися з Христом у своїй любові, в своїй жертовності, в своїй святості, не може на підставі своїх справ знаходитися у Божій присутності. І у цьому полягає краса Божого Сина. Божий Син прийшов у цей світ як людина, яка замість мене постраждає на хресті. На хресті Божий Син поніс на собі мої гріхи. І несучи на собі мої гріхи, Він був відкинений Богом. Він був відкинений Богом, тому що мої гріхи були зараховані Йому. І коли мої гріхи були зараховані Йому, Його досконала праведність була зарахована мені. Його досконала любов, яка давала йому право бути в присутності Божій, була зарахована мені і тепер дає мені право бути у присутності Божій. Його досконала жертва була зарахована мені, і його досконала жертва тепер дає мені право бути у присутності Божій. Його досконала праведність, його досконала святість була зарахована мені. І тепер та досконала праведність і святість, яка дозволяла лише йому бути в присутності Божій, вона дозволяє тепер мені бути в присутності Божій. Все це відбувається тільки тоді, коли людина визнає свої гріхи. Тільки тоді, коли людина приходить до Бога, визнаючи себе негідним того, щоб бути у Божій присутності. Тоді через віру в Ісуса Христа досконала любов, досконала жертовність, досконала святість Ісуса Христа зараховується грішнику. І саме через це грішник стає гідний того, щоб бути у присутності Божій. Таким чином, праведний стан серця для грішника полягає в тому, щоб завжди визнавати себе негідним того, щоб бути в присутності Божій. І за благодать бути в присутності Божій грішник завжди має дякувати лише праведності Ісуса Христа, яка зарахована йому. І у цьому полягає досконалість, довершеність Ісуса Христа. Ніхто у світі своїми добрими вчинками не заслужив присутності Христа.
Навіть ті люди, які були відзначені Богом, як ті, що роблять добрі справи, своїми добрими справами не заслужили того, щоб бути у присутності Христа, але це Христос своїм праведним життям заслужив, щоб вони були у присутності Божій. Навіть всі добрі вчинки світу не заслуговують присутності Христа. Життя та Голгофська жертва Христа заслужили для мене не просто можливість прийти у присутність Божу. Досконала праведність Ісуса Христа є такою великою, що своєю праведністю Христос заслужив мені вічність у присутності Бога. Своїми справами, навіть самими добрими із них, я не міг би заслужити навіть миті у присутності Божій. А Христос своїм життям заслужив мені вічність у присутності Божій. І тому я, як грішник, потребую Христа. Я потребую Христа як того, хто дає мені право бути в Його присутності, бо я є занепалим грішником. І як занепалий грішник, я маю дуже велику потребу у тому, щоб постійно поклонятися Ісусу Христу, який зробив мене достойним того, щоб я приходив у Божу присутність. Нехай Господь благословить нас поклонятися Ісусу Христу, для того, щоб поклоніння Ісусу Христу, воно тримало наше серце в цьому праведному стані перед Богом, коли ми завжди вважаємо себе негідними того, щоб приходити в присутність Божу, і завжди дякуємо Ісусу Христу за цю благодать, яку Він своєю жертвою, своєю праведністю відкрив для нас. Нехай Господь благословить нас у цьому. Амінь.